Як правильно обрізати сакуру? Народ, може хто в темі, ось у мене така сакура, але вона в мене якось формату віника. Отаково. Е, я не знаю, як це правильно вона називається, чи веретено, чи як, бо я знаю. Щось обрізається веретеном, щось чашею, як правильно взагалі сакуру. Хто з таким стикався, може, хто має сакуру, обрізав її, як її правильно формувати, щоб вона якась нормальна була, що тут робити. Чи тут трохи гілок просто повирізати, попроріджувати, чи що з нею робити. Бо вона якийсь такий як ліс. І я не знаю, навіть, що це. Що воно і як його робити. Ще це вовська якісь тріщини, відчоці тріщини. Оце взяв її і покропив, щоб ніяка зараза не чіплялась. А якісь тріщини, навіть що ці тріщини, чи це нормально на сакурі? Ось, ну, вона вже в мене, вроді би, раз цвіла. Раз чи два рази вона цвіла. Ну, формату. Якщо хтось знає, як її правильно обрізати, напишіть в коменти, або, може, в когось відос є, щоб по цей подивитися. Чи вона так, як черешня обрізається, бо ж це ж китайська вишня ніби? Чи її взагалі не обрізати, чи що з нею робити? Коротше, не знаю. Якщо хтось знає, то напишіть.